Дуже гучно було вчора по всьому сумському прикордонні. Розповідаю, а ви натисніть плюсик, сердечко та репост. Не маючи тактичного успіху та просування, ворог вчора 74 кабами закидував Сумщину. У відповідь ЗСУ влучно накрила склади БК в Суджі та в районі Олешні. В Тьоткіно наші підрозділи знову форсували річку Сейм, а на інших ділянках було затишшя. Важкі бої вчора тривали в районі Новокостянтинівки, де козаки провели одну контратаку при підтримці бронетехніки ББМ та БТР. 225-й бригаді тут допомагають підрозділи ССО. Ще одну контратаку ЗСУ провели в районі Олексіївки, просування не було. В Юнаківці продовжувалися ближні бої, хлопці відбивали атаки на лівому фланзі. ЗСУ взяли під цілодобове дронове стеження лісові масиви в районі Садків, тримають шляхи логістики під вогневим контролем. Ворог намагається закидувати провізію дронами, але це в малій кількості та не завжди ним це вдається. Козаки обережними поступовими промацуванням флангів тактично оточили тульських десантників, які вже відступають від своїх позицій на нові вглиб лісу. Ще наші підрозділи почали навідуватися до оточених в тил. Оборона іпотечників розвалюється, будемо бачити далі, що з цього вийде. А ви ж не забули підписатися, щоб не пропускати новини по Сумщині. Слава Україні, героям слава!